Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні в мене чудова випічка з медом, з корицею, з ізюмчиком і яблучками. Це чудовий бісквіт, я б сказала, медовий бісквіт. Для цього нам потрібно цукор сто грамів, кефіру сто п'ятдесят, дрібка солі, меду п'ятдесят грамів, я трошки підігріла, бо був уже густий. Також три яйця середнього розміру і кімнатної температури. Також борошно сто двадцять, олія вісімдесят, манка сто п'ятдесят грамів, чайна ложка соди або розпушувача, у мене це сода. Ну, звичайно, кориця, ізюм десь півстакана, я вже пропарила кип'яточком і обсушила. Ну і яблучки запашні. Спочатку до кефіра я відправляю соду і розмішую. У більшу ємність, де буду замішувати тісто, відправляю яйця, цукор, дрібку солі, олійку. Тут уже сода зробила свою реакцію, відправляю кефір, відправляю мед. Все це гарненько розмішую. Наші рідкі інгредієнти об'єднались, додаю борошно, знову ж таки розмішую. Далі відправляю манку і знову все гарненько розмішую. Ось така чудова маса у нас вийшла. Відправляю ізюм і знову розмішую. І на цьому етапі тісто моє трошки відпочине. Я беру яблучко. Розрізаю наші вже помиті яблучки, видаляю серединку. Яблучки з домашнього саду не кроплені, тоді буває із черв'ячком, але все це я видалю. І ось потім ці яблучки нарізаю на тоненькі смужечки.
Ось так я покришила яблучки, підготувала. На цьому етапі я тільки що включила духовку розігріватися. Форму для випікання застелила пергаментним папером і відправляю наше тісто у форму. Тісто гарненько вирівняла. І далі буду викладувати наші яблучка. Ось так по колу. Виклала один ряд, далі викладаю наступний, повністю всю поверхню заповнюю нашими дольками яблучок. Ось так я гарненько прикрасила наш пиріг. Далі я взяла приблизно чайну ложку меленої кориці і приблизно десь дві-три чайні ложки, немає значення, більш-менш цукру. Все це гарненько розмішую і посипаю зверху, притрушуючи ось так. Духовочка моя вже розігрівається. Ось так щедро притрусивши корицею з цукром, я відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось спікся мій чудовий запашний пиріг. Випікала я тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дам можливість трошки охолонути. Хіба ж можливо стриматись такий аромат на кухні? Запах яблучок з корицею, мед. Все це дуже ароматно. Тому, не дочекавшись повністю, поки охолоне, я вже виймаю. Ось така краса. І я ще трошечки присиплю цукровою пудрою. Ось наш красунчик. Як бачите, готувати зовсім не складно. Інгредієнти всі зовсім прості, а виходить дуже красиво і дуже смачно. Спробую розрізати, хоч він ще досить гарячуватий.
Потрібно дати йому охолонути, але ж хіба це можливо? Ось така у нас краса. Ніжний, повітряний, з медом. Чудова випічка, соковита випічка. Зверху хрустка скорінка, а всередині ніжний, м'який і соковитий, із печеними яблучками, з ізюмчиком і з медом. І кориця. І все це в поєднанні дає чудовий аромат пухкого пирога. Дякую вам за прогляди, за поширення відео, за ваш час. Коментарі завжди вам відповідаю, тож залишайте коментарі. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.